Я, значить, в інстаграмі зараз роблю різні огляди, як інстаблогер, коротше. Я просто знімаю відеоряд, а потім таким голосом: добрий день, сьогодні ми з вами відправились на отаку от штуку і зробили отак от, отак от провели час. Ну, коротше, в стилі таких типових е, інстаблогерів якихось чи тіктоковських.
Угу.
І сходили ми в один китайський, точніше, корейський ресторан на ка пе і. Е, дуже прикольний, Аріранг називається. І я зняв прикольний, коротше, огляд і думаю, блядь, такий піздатий огляд, попрошу в Аріранга грошей на рекламу.
Угу.
І, блядь, воно так вигляділо, наче я, рекет... наче я якийсь, е, этот, е, знаєш, е, аферіст, котрий нової ери, котрий я тепер з людей збиваю гроші вот так от.
Угу.
Я знімаю контент, а потім прибігаю, кажу, оцей контент, він у мене, дайте гроші, а то я його удалю. <laughs> Коротше, я їм пишу, так і так, от сходив до вас, е, зняв огляд, дуже піздатий получився огляд, хочете подивитися? Вони, давайте, скидаю їм, вони дивляться, кажуть, ахуєнний огляд. Я кажу, може хочете спільну, е, спільний пост зробити? Вони такі, звісно, давайте. Я говорю, ну така штука обично стоїть десь тисячу доларів. Ну, оскільки я вам, коротше, по дешевці зробив це, ну давайте десь за п'ятсот, типа, е, тому що це ж, це ж, типа, я сам зробив, це не то, що я вам на замовлення робив.
Ха. Ага.
А вони такі, Свят, да ти що, откуда такі гроші? Давай, типа, все, без спільного поста. І я вже такий в кінці кажу, ладно, ладно, давайте, може, хоч, ну, просто щось, щось там, сертифікат, да-да-да, поїсти.
Поїсти можна?
Вони такі, чувак, у нас вже розписані всі бюджети на рекламу. Я говорю, хорошо. Забирайте, я говорю. Все, можете безплатно прийняти співавторство е- зі мною, коротше, я вам дарю. А ваша нагорода мені на ваш розсуд, говорю. Як хочете, можете нічого не дарити. Вони такі, спасибо, Свят, хороший обзор.
<laughs>